Привіт, з вами Sosla_586, і сьогодні ми будемо грати в Forza Horizon 5 на рулі і педалях. Це вже друга частина. І дякую вам за два підписники. Дуже вам дякую за це. І ми <laughs> чекаємо, доки весна завантажиться. Весна. Гаряча пора. Логічно. Це нам не треба. І ми виїжджаємо. Та йошки, ну надоїли вже з цими вашими відкриттями. От якщо у вас це є Forza Horizon 5, то як ви це робите? Секундочку. Технічна проблема, просто у нас перший раз все залагало. Ми їхати не могли. Так, чик. Завантаженка. Дінь-дінь-дінь-дінь. Ну, я пропущу для вас цей момент. Пам! І все завантажено. Ми приїхали на своїй Тойоті Супері додому. Да, добрий день. І ми вибираємо якусь собі машину. Ви в коментарі так і не написали, але добре. Ну, потім напишете, тому що це вже вибрати якось не можу. Може, на цьому, на Ягуарі. Ні, ну у нього швидкість 5,2. Хе-хе-хе. Так, це треба отак от. Toyota, ну, вже не хочеться. Порт 911 ні, це ні, це ні. О, мама мія. Напевно, треба джойстиком. Один лям коштує сісти. Один лям коштує Нісанчик. Це він дорогий, конечно. Це я розумію. Ну, так цинь, цинь, ти-ди-динь. І. О, мама мія, що твориться з цією тачкою? Що за такий обвіз тут?
Тю-тю-тю-тю-тю. Я хочу сказати, що в цій грі Forza Horizon 5, я думаю, всі її знають, нема безкоштовних машин. Ну, може, десь є в якійсь частині, я не знаю. Ну, в четвертій є четверта частина в Стімі, але вона коштує, звісно, багато, але там є багато, ну, багато машин, які за безкоштовно. Просто скачуєш їх. Ну, з самої гри, не з гугла. А просто скачуєш, навіть віруси собі не заводиш. Чик-чирик, і все, і готово. І всі машини, ну не всі, ну, там є дорогі Koenigsegg Jesko, наприклад, за 3 лями, яка їде 10 з 10, написано там. І це багато навіть. Вона їде. Що ти робиш? БМВшник. А ні, мерседешник. Ну так, всі на Мерседес такі. Значить, так ніхто і не написав. До речі, хто буде у нас п'ятий підписник, того я відмічу. Ай-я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 й. Щось є якісь поломочки. Скло побилось. Ну добре. Це маленька подряпинка. Брін, брін. Не такий швидкий, звісно, як щось. Але не важливо. По таких дорогах Nissan нормально їде. І по звичайних дорогах він, звичайно, їде. Надо, надо. Музичку включила собі. Супра? Ти мене не переможеш. І не думай так більше. Гіперповорот. Зараз буде гіперповоротик. На дрифті заїдемо. Нормально їдемо. Без проблемок. Проїхали. А тут от дрифт і зупинився. Я просто хотів його перегнати. Ну, просто тут є ще музика, звісно же. Вибачте за перше відео, що там, ну, за друге, не за що. А за звичайне відео, що там є, можна сказати, такий поганий звук. Просто тоді я ще цей стидився там трохи розмовляти. Це моє перше відео, ну, друге вже.
І там, але рекомендую, прикольне відео вийшло. Перше відео про Форзу першу частину, це друга. Я знаю, що ви не просили, але я вже так сам по собі в цей. Але коли ви будете просити вже, ну, коли у мене хоча б 10 буде підписок, я навіть про що не мрію. Коли у мене буде хоча б 10, то просіть, може і зараз просіть два підписники. Ну та, два. Так, у мене 9 504, це не діло. Я хочу собі вибрати якусь нормальну машину, а саме Mercedes-Benz. Пожартував. А тут де Бугаття? Бугатті, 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 туди, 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 туди. І живемо. Поїхали. Може, в якусь гоночку заїдемо, так от псів. О, без музики піде. Якщо в реальному житті я так поїздив, у мене був штраф 1 мільярд доларів, блін. Тому що вона коштує 2 мільйони. Ну, в цій грі 3, але це не важливо. Тому що тут кери якісь. А там в реальному житті гривні, долари, там все таке. Не буду казати одну валюту, тому що вона нашого ворога країни. Ну, але добре. Це ми всі знаємо, яка вона. Ну, може, не всі. Шкода, що вона там взагалі є. Це землетрясіння. Ай, поцарапав мою машинку. Та не куда? Куда гон? Женеш? Жени. Привіт, люди. Папа, люди. Блін. Це я хочу гроші заробити. Чи це експа? Напевно, це експа. Тоді навіщо я це роблю? Так, тормозяка і подріфтили. А це складно <laughs> все-таки на Бугаті їздити. Вона дуже швидка і не поворотлива. Поворотлива. Бдиш, бом, будиш, дидиш. Бум, бум, будиш. Дріфтачик. Псю. А тепер дріфт. Входимо в дріфт. На А. Чу, Поліцейський розворотик. І сюди поїхали. Це розумію флешбек. І, до речі, скажіть в коментарях, що би ви хотіли ще побачити на цьому каналі. Зараз, на жаль, можна знімати тільки декілька відео, але коли я приїду додому назад, ну добре. Коли я приїду додому, то тоді я зможу знімати ще і Call of Duty V2, Майнкрафт я тут можу. Але все-таки. Вони тут вже, блін, 5 сезонів сидять. І як там люди тільки не. О, і дріфтуємо одночасно. Ні, я хочу на максималках їхати, тому я перематую відео. Та ёшкин кошкин. Ну чого ж ти так? Ще дальше, ще дальше. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Щось нашу машинку знищило. Їде по горах. От як треба дріфтити, а не ваші там це треки спеціальні. Отак от береш і, не розуміючи, що ти робиш, набираєш цілих вже 7 тисяч. Тепер розворотик і погнали вперед. Ми скільки грошей заробляється за секунду просто. 4,5х, 4,6х, 4,7х, 4,8х. Дріфт. Блін, ні! Що я зробив? Що я зробив? Який я дуринда? <laughs> Я все скинув. Наробимо. Чого гроші не рахуються? Опа! Зарахувало дріфт. Дріфтач.
Удар бокем. Дрифт пишеться на всіх мовах однаково. Ну, крім українського. Там ще якогось. Ні, ну на польській це буде дріфт. Це якось дивно. Дріфт, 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 дріфт. Ну, якийсь інший. Опа! Зараз нове рівоньке буде. Такий дріфтач був. Отак от. Катастрофа! О, мені ще 1000 дали, ще 250, ще 500, ще дріфт. До дріфт. Я все знищив. Нормально з'їдемо. Ось так от працює наше життя з машинами. Ми спочатку отак дріфтимо, а після цього отримуємо свої грошічки. 12 тисяч було, а зараз буде 16. Не вірю, звісно, я своїм словам. А вже 3 1х, а в мене було 5х. Треба доробити справу. Приблизно заробляю так само, як і заробляв тоді. І дріфт, і знищування, і дорбі дріфт якийсь. І дріфт, і додрі. Ні, доблі. Не знаю, що це значить. Удар бокем. Так вот удар бокем зараз. Катастроф. З кактусом. У мене з кактусом катастроф, блін, 3000. Я вже накрутив тут стільки грошей. Головне на камінь не попастися. Якщо на камінь попаду, мені хана прийде повна. Просто і камінь такий. Ой-ой-ой-ой. Я хочу 25 тисяч нафармити. Все, тормозимо. Все. У, 129 тисяч мені дали, йошки. І ще один рівень пройшов. Ще одна зірка. І ще один рівень. Ну, а це й наполовину. Ну, майже наполовину. Ні, ну це було, звісно, капець, як прикольно.
А, камні! Я запрацював все одно гроші? Що це таке? Я не поняв. 29 тисяч запрацював. Ну, тут взагалі мало запрацював. Але я за цю гру вже 4 зірки зафармив. Не подумайте там щось інше, вони золоті, не червоні. Я розумію, дрифтучик. Ой, мама мія, мама мія, що твориться? Де будинок? Я хочу на будинок вже. Я хочу дрифтити і до будинку. Я хотів, до речі, такий руль, який вміє повертати дуже мощно. Ну прям як звичайний руль в машині, три рази оберт. Чи два рази. Я бачу будинок свій. А там вот моя хата. Привіт. Не там вона. Вона не там. Мені показав. О, бачу хату, бачу хату, бачу хату, бачу хату, бачу, бачу, бачу хату, хату, хату. Ой, мама мія. Мама мія. Just feeling, just feeling, just feeling. Та швидше ти, зірка, заповняйся і погнали ще дрифтити. Дріфт. Зробив ще добрий дріфт. Добрий дріфт. <gasps> Я тільки що поняв, що це значить. Я не польський, але. Ну, щось хоча б там на польській розумію. Ну, хоча б там щось. Наприклад, джабко, яблуко. Добрий, добрий. День не знаю, напевно, буде день. Дріфт буде дріфт. І все там по-іншому не працює. Там вообще все схоже на українську. Давай, дріфт. Я хочу додріфтити до свого будинку. Ні. Скинулося все. Все скинулося, скинулося. Давай заробляйся, ти гроші. Отак от, порулимо.
Привіт! Чел на Бугаті приїхав тебе зустріти. Ти здивований. І він, напевно, думає, що стало? Чого ти такий? Де? Я зараз знищив декілька своїх грошей тисяч. А зараз ми поїздимо на іншій машині, тому що це вже прожила свій час. Ех. Яку мені вибрати? American Motors, Audi, BMW, BMW, Беху може. Я би іншу хотів якусь побільше. Cadillac, Chevrolet. Може, Chevrolet взяти? Який найшвидший? Що Chevrolet там 5, 6, 5. Оце найшвидший. Найшвидший. І як, і чому? Так, епіки. Lexus. Mercedes-Benz. Сісти за руль. Я хочу його прокачати до макса, але не думаю, що це в мене так ну, добре вийде. Я якщо що, лимонад взяв собі просто. От лимонадик. Рекомендую, прикольна штучка. В Пузатій хаті продається. І, до речі, хто займається ютубом, в коментарях розкажіть, навіщо всі ютубери роблять якісь реклами якихось програм, там ігор? От і сенс цього. Навіщо вони це роблять? Це монетизацію більше робить? Думаю, так. А тепер попробуємо. А що за машина там до сих пір беха стоїть? Porsche 911. Фу ти. Зрозуміло все з ним. Хто знає історію цього Mercedes-Benz, ставить лайк. Ну який, господи, вподобайку? От я от привик казати. Тепер вподобайку вчусь казати. І ви не думайте, що я вкрадаю у когось це слово.
До речі, а я зараз загуглю в перекладачі.
Тут моя кошка-макарошка.
А, блін, як я це зроблю? А що буде натиснути Б?
Что?
Цікаво, що ж буде? До речі, вибачте, в другій серії я не показав. Покажу. Все нормально буде. Пожартував. До речі, ніколи не купляйте звичайну четверту форзу.
Ага, вот эту штукенцию.
Пожартував, купляйте, що хочете.
Так, ну подожди, то ты втыкаешь в телефон, а вот в эти две втыкаешь типа от планшета эти штучки.
Але вам не рекомендую в Роблоксі, які я знімав, ну,
Ну, по идее, так должно.
за цим відео. Це зачекай поки що. Не заходьте в цю гру.
М.
Оцю от.
Но, а подушечка есть у планшета или только одеяльце?
Але якщо ви зайдете, то ви вийти зможете. Просто Escape або значок Roblox натиснути. Натиснути. А ні, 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 треба виключити просто у тебе інтернет і все, ви вилетите звідси.
Нам надо еще ему подушку.
Ну, а ми зараз починаємо знову їздити. Mercedes-Benz, у якого нема жодних подряпин. Я думала, нема жодних. Ой-ой-ой. Погано джойстику. Джойстику нормально, але просто телефон кнопочний.
А, так, смотри, два шнура, то есть планшет надо включить в этот, ну, в сеть, да, ну, чтобы питание.
Привіт.
У него там планшета есть три шнура, правильно?
Зараз буде бабахати.
А ну покажи, какой он. Ну, типа, чем заканчивается?
Він їздить. Він жужить.
О, погодь, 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 погодь. Так, ты мне стол показывай. Нет. Вот, окей, вот от этого идут, типа, вот он идет, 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 и он там где-то разветвляется, правильно?
І що? Чого він не рухається?
Чем он заканчивается, показывает. О, а ну-ка вот это вот туда, да. Вот, одна штучка, и еще там такая, как USB должна быть штучка. И типа,
Він зараз рухається трошки.
а?
Що за телефон якийсь мобільний, який ти-ді-ді-блін.
Ладно, нет, окей, она разветвляется там. Вот, видишь, вот от нее идет шнурок куда-то.
Заважає мені руль Xbox. Все.
Він рухається.
Вот вытащи.
Він рухається, ви бачите? Він рухається. Геній. Оце я роблю щось дивне. Добре, зараз приїдемо додому, і це буде кінець відео.
Вот видишь, он идет типа как будто четыре шнурка в разные стороны, правильно? Одно питание.
Ех, зараз доїдемо.
Ну,
Ми приїхали додому. І поки що цей джойстик, він повзав по підлозі.
хорошо, вытащи
І ми робимо ось так.
и разложи на полу. Можешь так сделать? Отключи его от планшета, отключи от питания и возьми этот шнурок и просто разложи по ровненько на пол.
І. Ой-ой, ой-ой-ой. І до побачення всім.
Можешь так сделать?
Па-па. Ти-ди-ди.